До концерту ще півгодини, а біля філармонії натовп шанувальників. Привітати Закарпатський народний хор з сімдесятиріччям прийшли кілька сотень глядачів. На вході навіть утворилася черга. На концерт улюбленого колективу чекали з нетерпінням.
сімдесят років колективу – це багато що варте і багато яка, мабуть, така все-таки поза плечима вже творча епоха.
Ми дуже раді, що такий колектив є саме в нашій області. Ми хочемо побажати їм творчих здобутків, злетів і щоб вони надалі прославляли наш Закарпатський край.
Поздоровити титулований та відомий далеко за межами України колектив приїхали гості зі Словаччини та Угорщини. Завітали із хлібом та сіллю і народний ансамбль пісні і танцю з Києва. Десятки років колективи приятелюють, тому не бути на ювілеї кияни не могли.
Це добровольці з двох колективів, з Дарничанки і Княжої Вольниці, котрі захотіли привітати в вихідний день, вільний час, побажати всього найкращого і привести такого столичного духу до вас і подякувати вам за те, що ви плекаєте цей хор, підтримуєте його, любите, бо ми на одній ниві працюємо і нам дуже дороге все те, що вони роблять.
Колектив представив глядачам програму із найяскравіших пісенних, музичних і танцювальних композицій, найкраще зі свого багаторічного репертуару. Солістами виступили Ольга Свида та Петро Матій, який все своє життя віддав співу, а останні десять років вже рідному закарпатському народному хору. Також глядачі побачили ексклюзивну прем'єру танцю словацького постановника під назвою «Кохання через тин». Укупі цей дружний колектив пережив важкі часи. Танцюрист та соліст заслуженого академічного народного хору Віталій Багін зізнається, працівникам ансамблю, бувало, не платили по декілька місяців. Але любов до музики стримувала і не дозволяла піти, тож уже вісімнадцять років Віталій віддає себе народному танцю.
Я прийшов у дев'яносто восьмому році, на початку другого лютого дев'яносто восьмому році, і залишилося чуть-чуть, і я буду пенсіонер, так би мовити. І це моє. Я це люблю, я цим живу.
Народний ансамбль, попри поважні сімдесят, йде в ногу з часом. Артисти не бояться експериментів, виконують джазові та модерні композиції. Та найбільше колектив дбає про збереження нашої духовної спадщини.
В теперішній час особливо відчувається величезна вага і значення нашого колективу. Це зберігати нашу ідентичність, зберігати нашу культуру, зберігати взагалі наше навіть майбутнє, можна сказати, бо без, без культури немає майбутнього.
Загалом ювілейний концерт титулованого колективу, як завжди, зібрав аншлаг. Глядачі аплодували без зупину після кожного номеру і кричали «Браво!».